Тебе пам'ять.
Ну, я ж не слышу. Можно больше.
Я розповім вірш Тараса Григоровича Шевченка "Було колись на Вкраїні". Було колись на Вкраїні ревіли гармати. Було колись запорожці вміли панувати. Панували, добували і славу, і волю. Минулося, осталися могили на полі. Високі ті могили, де лягло спочити козацьке біле тіло в китайку повите. Високі ті могили чорніють, як гори, та про волю нишком в полі з вітром говорять. Свідок слави, дідівчини з вітром розмовляє, а воно в косу несе в росу, за ними співає. Чорна хмара з-за лиману, небо сонце криє, синє море звірюкою, то стоне, то виє, Дніпра гирло затопило. А ну де хлоп'ята, на байдаки море грає, ходім погуляти. Висипали запорожці, лиман човни вкрили. Грай же, море, заспівали, запінились хвилі, кругом хвилі, як ті гори, ні землі, ні неба, серце мріє, а козакам того тільки й треба. Пливуть собі та співають, рибалка літає, а попереду отаман веде куди знає, походжає вздовж байдака, гасне люлька в роті, поглядає сюди, туди, де-небудь роботі. Закрутивши чорні уси, за ухо чуприну, підняв шапку, човни стали, нехай ворог гине. Не в Синопу, отамане, панове молодці, а у Царград до султана поїдемо в гості. Добре, батьку, отамане, кругом заревіло. Спасибі вам, надів шапку, знову Синє море вздовж байдака знову походжає, а на хвилю пан отаман мовчки поглядає.